Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас FV 4202. І я гадаю, що не всім так може повести в грі, щоб зробити такий бій. Давайте подивимося. Грає наш герой проти трьох важких танків, двох СТ і двох ПТ-САУ. Їде, до речі, одразу на центр, дати первинну інформацію. І дуже тут цікаво, що тут АМХ стоїть, він підрубає одразу хеш-фугасик, і хеш-фугасиком, як положено, дає. І, до речі, друзі, у нашого героя є лише бронебійні снаряди і хеш-фугаси. Більше нічого немає, так як має бути. Тобто третій варіант снарядів тут просто зайвий. Чому тут стріляв бронебійним снарядом, не зрозуміло, але ну, попав, то й попав. Шкода є шкода. Але, друзі, тут дуже цікавий бій, в якому, в принципі, начебто все добре, але якщо порахувати кількість пострілів нереалізованих, то, ну, реально можна було б підняти дуже багато шкоди за цей бій. І зараз дивіться, як наш герой обирає цілі. Тобто тут є поряд АМХ, він розбирає той, який 30Б. Він бачить, що він тут є, бачить АМХ 50Б того, що справа. Бачить, що там Яга стоїть, бачить того, що зліва стоїть. Він обирає цілі ті, які легше доступні, і саме по цим цілям він ставить свій фокус. Є варіант давати по АМХ, він дає. Бачите, тут зараз розбирають вже совзводного нашого героя, і він бачить, що там Яга стоїть. Яга шотна, він Ягу забирає. Звісно, тому що тут є багато чого, є міні-карта, є, в принципі, ви бачите, що наш герой дивиться по сторонам, і тут взагалі максималочка на 438 проходить в АМХ 50Б. Трошки не встигає закидешитись, а тут бачить, що Леопард закатує, і ще хеш-фугасик по Леопарду, і тут вже залишається на цьому фланзі наш герой один, і йому треба міняти положення. Він розриває дистанцію, все як має бути, тобто нічого зайвого. Тут, на жаль, наш герой не попадає і намагається все далі і далі від'їхати від Єсотого, який їде за ним.
Проходить постріл в НЛД, все добре. Бачите, це якийсь солідний папа грає на Єсотому. Не знаю, в чому він солідний. А тут ще МХ-50Б приїжджає. Яким перший постріл не дає. І наш герой, бачите, міняє одразу фокус. Не грає він Єсотого, тому що простіше вже забирати МХ-50Б. Бо МХ, він, окрім того, що він барабан, він ще й шотний. І знову ж таки, розрив дистанції, друзі. Отримує один шот від Хорі. І тут, друзі, тут лютий фарт. Єсотий, той, що солідний папа, не пробиває нашого героя. Двічі не фартить, максималка не проходить. Ну і звісно, навіть якщо б вона і пройшла, то з постріла він би не забрав Єсотого. Ну, а що робить цей Хорі? Хорі гадає, що у мене ж 1393 хп. <coughs> Можна скакати. Ну окей, каже наш герой. Давай скакай. Що робить наш герой? Наш герой крутить Хорі. Хорі нічого не залишається робити, як від'їжджати від нашого героя. А наш герой, друзі, що зробить наш герой, як гадаєте? Наш герой зробить все правильно. Наш герой просто міняє позицію. Міняє позицію, він відсвітився і собі спокійнесенько розриває дистанцію. Чому? Тому що грати від пересвіта достатньо правильно. А, наприклад, шот отримати від Хорі, це буде вже останній, мабуть, шот. Ну і наш герой просто міняє цю позицію і їде пересвічувати. Там нема, а тут через кущик, тому що кущик ще дає плюс до маскування. Тому наш герой подивився, нікого немає. Ну і все, друзі, дивіться, що робить. Він їде знову ж таки попід червону лінію, щоб його не пересвітила Хорі. Звісно, тут трошки ламає текстури, але такі маленькі текстури, їх, в принципі, видно там з іншого боку не буде через рельєф. А, наприклад, дерева валяти не треба. Тому що по деревам можна спалитися, що ти знаходишся на тому чи іншому фланзі. Десь подівався Хорі, друзі, немає Хорі, наш герой катається, шукає його, а тут такий собі подарунок від Хорі, бачите, Хорі там в небо дивився і молився.
Чекав з неба манни. Отака, друзі, перемога FV 4202. Люта катка, дуже сподобалась. 6642 шкоди і 4 фраги знищено. Це медалька воїна, Колобанова, майстра. Дуже гарний бій, як на мене. І якщо ви не згодні, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цей бій. Ну і давайте подивимося, що у нас тут було в команді противника. Дуже цікаво. Давайте подивимося. Хардбас має 60%, грає в діамантовій лізі. А давайте подивимося, що у нас тут. AMX 5493. Хорі має, ну, Хорі, звісно, 41%. Солідний папа 58-13 на 23 тисячі боїв. І так от зіграв гарно. Леопард 45-32. Другий AMX 50B 58-34. І Яхпанцер Е100 40%. І AMX 30B 54%. В принципі, команда плюс-мінус була нормальна. І враховуючи те, що наш герой накидав 6600, то в команді союзників, ну, розрив між першим і другим місцем взагалі там 4000, 4200. Це дуже багато, друзі. Отакі от справи, друзі. На сьогодні у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і гарних вам боїв. І пам'ятайте, все буде Україна. Пока.